Першим моїм фестивалем став фестиваль в січні 1996 року. Для того, щоб туди потрапити, я мусила на четвертому курсі університету Шевченка здати дострокову сесію, що стало доброю традицією на наступні роки. А потім всією командою волонтерів, працівників соціальної служби, споківців, 31 грудня ми не купували мандарини з шампанським, не наряджали ялинки. Ні, ми навпаки ще знаходились в якихось наших робочих офісах, щось грузили, щось збирали, писали сценарії, друкували, будь-що, будь-що, тому що це було напередодні нашого свята, нас це дуже турбувало і всі робили це щиро. Ну і потім наступного дня, 1 січня, коли сусіди ще співали якихось різдвяних і новорічних колядок і щедрівок, ми вже збирали речі, пакували сумки, рюкзаки, і 2 січня вже від'їздили до місця перебування, чи то Берегиня, чи то Гумовець, і ось тоді починались наші робочі години. І починались вони з загальних зборів. Ці загальні збори відбувались у великому актовому залі, де були присутні геть усі робочі групи усього фестивалю. Ну і в тому числі група робоча, в якій знаходилась я, в більшості років це була група концертних заходів. І ось починалась велика робоча нарада. Кожна група звітувала, кожна група говорила про свої проблеми, про те, що там мало бути на завтра і наступні дні. І був великий такий розбор польотів. І цей розбор польотів міг бути години так до другої ночі, може до третьої, як же там випадало. А на наступний ранок всі гарні, в костюмах або в ділових костюмах мусили вже бути внизу, тому що вже приїздили наші учасники, і всі з гарним настроєм, не виспатись неможливо було, і виспатись теж неможливо було, але все одно працювали. І це була ціла епоха. Епоха фестивалів, коли наше суспільство, наша Україна інакше дивилась на людей з інвалідністю. Не просто на людей, у яких є якась велика складна хвороба, дивилась на людей як на рівних собі, на талановитих, неординарних, цікавих, на людей, які показували не одне своє вміння під час роботи фестивалю. І мені здається, що саме наші волонтери, працівники соціальної служби, споківці, якраз ми все це і починали. Починали нову епоху, нове ставлення до людей в Україні.